Вітаю вас, мої шановні овни! З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на березень 2025 року. Місяць дуже насичений різноманітними астрологічними подіями. В першу чергу ми будемо зустрічати весняний коридор затемнень, а також Венера, планета відносин, фінансів та наших бажань, буде в ретроградному русі. Меркурій також буде переходити в ретроградний рух, Чорний місяць буде змінювати свій знак і переходити в знак Скорпіон, і Нептун, вища планета, буде переходити в ваш знак. Про це все детально згодом. А зараз дякую за ваші лайки та коментарі. Ви можете дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, а також знаком, куди потрапляє сонце або місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо ви не знаєте, куди в вашій натальній карті потрапляє асцендент, можете написати мені в коментарях вашу дату, час народження, а також місце народження, і я вам в цьому допоможу. Даний прогноз є загальним. Для більш детальної інформації можете звертатися для індивідуальних прогнозів до мене в Дірект Інстаграм. Зараз почнемо із 1 березня. Цього дня Венера знаходиться в стоянні, адже вона призупиняє свій рух перед розворотом вже 2 березня. В цей період із 2 березня по 13 квітня на нас чекають випробування, адже Венера символізує наші бажання, символізує відносини та економіку для держав. В цей період ми можемо переглядати щось, що стосується цих тем, а також може бути певне невдоволення. Не бажано в цей період вкладати великі фінанси, робити вагомі покупки та кардинально змінювати щось в зовнішності, адже після того, як Венера перейде в прямий рух, нам це знову може не сподобатися. Більш детально про період ретроградності Венери буде окреме відео. Оскільки Венера зараз в Овні, то вона буде ретроградити по вашому першому сектору. І ви можете переглядати теми, які пов'язані з тим, як вас бачать інші люди, переглядати себе, свій стиль, свої навички, те, як ви показуєте себе в люди. Може бути перегляд питань, які стосуються повернення ваших колишніх партнерів з-за кордону, наприклад, або ви можете зустрітися із тими людьми, яких ви знали раніше, а також можете переглядати ті речі, ті обставини, які роблять ваше життя більш комфортним, саме те, що вам подобається по Венері. 27 березня Венера буде переходити в знак Риби назад в ретроградному русі і буде вже в вашому 12 секторі. Це сприятлива можливість для перегляду своїх цілей, своїх бажань, для занурення в свій власний світ, для звернень до психології, а також перегляду відносин, які торкаються далеких земель та за кордону. До 20 березня Сонце буде знаходитися в знаку Риби у вашому 12 секторі, там, де Сонце, там основний вектор вашої уваги. Тобто ви будете більше часу приділяти темам, які стосуються вашого психологічного стану, вашого здоров'я, сприятливий період для відвідування ретритів, для отримання важливої звістки або ж документу. І Сонце, і Меркурій, Сатурн та вища планета Нептун також будуть знаходитися у вашому 12 секторі, акцентуючи для вас її теми. Та вже 3 березня Меркурій, який символізує інформацію та спілкування, буде переходити в знак Овен, ваш перший сектор. І у вас буде більше можливостей для навчання, поїздок, спілкування. Ви зможете отримати нові навички, і це сприятлива можливість для активного впровадження ваших знань, для виступів, для того, щоб поділитися зі світом своїми думками та креативними ідеями. 2 та 3 березня Сонце буде в напруженому аспекті до Юпітеру, торкаючись вашого 12 та 3 секторів. Це може вказувати на конфліктність, пов'язану із вашим близьким оточенням та всім далеким та іноземним. Це можуть бути порушення ваших планів, які стосуються, наприклад, еміграції, або ж може бути підвищена конфліктність із людьми, яких ви вважали авторитетними, або ж вони можуть бути представниками знаку зодіаку Близнюки. Це може вказувати і на зміни планів, і перешкоди, пов'язані із переїздами, або ж отриманням важливих документів. Може постати потреба в розширенні ваших знань та умінь. І вже 6 березня на допомогу напруженим аспектам виступає аспект з'єднання між Місяцем та Юпітером. Це сприятлива можливість для заручення підтримкою впливових людей, особливо жінок. Може допомагати ваша інтуїція, а також сприятлива можливість для прояву благодійності та показу свого авторитету. Із 7 березня буде діяти гармонійний аспект удачі між Сонцем та Марсом. Сонце символізує наше «я», а Марс – це планета активності та ініціативи. В цей період торкаються вашого 12 та 4 секторів, тобто можуть бути сприятливими для сімейних свят, гарної звістки за кордону, приємна розмова, а також сприятливий час для переїзду, впровадження своїх мрій в життя через ваші активні дії. 12 березня Нептун буде в останніх градусах знаку Риби в своїх володіннях, тож він буде максимально яскраво себе проявляти. В цей період можуть бути підвищена кількість опадів, наприклад, або ж все, що пов'язане із повітрям. В цей період важливо слідкувати за якістю води та їжі, сприятливо проявляти благодійність, милосердя. В цей же день Сонце буде у з'єднанні із Сатурном, і воно відкриває новий річний цикл. З'єднання буде в вашому 12-му секторі, тобто через наполегливу працю, самодисципліну ви можете звільнитися від страху, від обмежуючих факторів і здійснити свої мрії. Сприятливий період для стратегічного планування та переїзду. Із 12 березня Меркурій буде в стоянні. Він зупиняє свою швидкість перед розворотом в ретроградний рух 15 березня. В цей період він буде в аспекті з'єднання до Венери, тобто ви можете переглянути ту інформацію, яка була раніше, поглянути на неї під іншим кутом. Також сприятливий час для зустрічей з людьми, яких ви знали раніше, відвідування тих місць, які вам подобалися також в минулому. 14 березня настає місячне затемнення, яке відкриває весняний коридор затемнень. В цей період відбувається повня поблизу кармічного місячного вузла. Тобто ви можете отримувати результати, підбивати підсумки за попередні півроку, які торкаються шостого сектору, що відповідає за режим дня, наші рутинні побутові обов'язки. Це можуть бути і зміни в роботі, зміни графіку дня та умов проживання. Для когось може бути сприятливим періодом для звільнення або ж переходу на нову роботу. Або ж ви можете просто переглядати ці теми і впродовж наступних 2 тижнів, поки буде спадати місяць, ви можете щось коригувати і допрацьовувати. З 15 по 20 березня буде період днів дельфіну, тобто період нульових сонячних днів. А в цей період ми також нічого нового не починаємо. А 15 березня і до 7 квітня Меркурій буде переходити в ретроградний рух у вашому першому секторі. І в кінці місяця, 30 березня, він знов повертається в ваш 12-й сектор в знак Риби і буде в ньому до 16 квітня. В цей період ви можете щось допрацьовувати, інформація, зустрічі, документи, які пов'язані із далекими землями, режимними об'єктами, а також з езотерикою та психологією. Це може бути повернення до незавершених питань минулого, або ж зустрічі із тими людьми, яких ви знали раніше, звістка здалеку, або ж якщо були Складнощі при отриманні документів на виїзд за кордон, наприклад, еміграцію або ж пов'язано із режимними об'єктами, ви можете це переглядати, допрацьовувати, і вже коли Меркурій вийде в прямий рух, то справи в цих темах підуть набагато легше і швидше. Також це сприятливий період для переоформлення документів та поїздок туди, де ви вже були. 17 березня Сонце буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху, який вказує на шлях еволюції. Це може бути новий досвід, нові знайомства, які стосуються 12-го сектору. А це може бути і звернення до астрології, або ж психології, до езотеричних знань, або ж доленосна поїздка за кордон. Тим більше, що цей період припадає на коридор весняного затемнення, який буде до 29 березня. Цього ж дня білий місяць буде в напруженому аспекті до Меркурію. Тобто в цей період вам потрібно бути уважними, щоб ви не пропустили знаків Всесвіту. Прислухайтеся до інформації, переглядайте ту, яка у вас вже є, і будьте обачними при підписанні важливих документів. 19 березня Сонце буде у з'єднанні із Нептуном і відкривається новий цикл Нептуну. Це сприятлива можливість для прояву благодійності. В цей період на міжнародній арені можуть з'являтися нові ідеологічні течії, сприятливий час для молитви та відкритості Всесвіту. 20 березня Сонце переходить в знак Овен, ваш перший сектор, і настає весняне рівнодення, а в цей день офіційно настає весна в північній півкулі, сприятливий період для планування, для прописування ваших мрій. Тим більше, що місяць буде в гармонійному аспекті удачі і до Венери, і до Меркурію. Венера буде в аспекті можливостей до Плутону, тобто саме в цей час ви можете переглянути свої потреби, свої бажання і саме те, чого ви хочете за місяцем, тобто чого хоче ваша душа на підсвідомому рівні, до чого ви прагнете, яке торкається сім'ї, благополуччя, затишку, безпеки, можете прописати плани, і планети будуть допомагати вам реалізовувати ваші бажання. Ввечері 22 березня Сонце буде у з'єднанні із Венерою. Вона зараз ретроградна, але відкривається її новий цикл. Тобто це сприятливий період для перегляду ваших бажань, ваших цілей, того всього, що вам подобається, що вас надихає, і ваші бажання можуть бути дуже гарячими, імпульсивними. В цей період також можуть бути і провокації, адже чорний місяць або ж Геката буде в останніх градусах знаку Терези, яка також впливає на гармонію, взаємовідносини, адже знаком Терези управляє Венера. В цей період можуть бути різноманітні провокації та острах. 27 березня чорний місяць буде переходити із знаку Терези в знак Скорпіон, ваш восьмий сектор, і може давати ілюзії, спокуси, острах, які торкаються спільних ресурсів та фінансів із партнерами, темами спадку, оподаткування, митного контролю, банківськими системами, а також чужими ресурсами, з якими ви можете контактувати. Вона може давати незадоволення партнерами або ж острах ризикових ситуацій в житті, підштовхувати на це, або ж буде зацикленість на темах виживання. Несприятливий період для екстремальних видів спорту. Прислухайтеся до порад рідних людей, більше уваги приділяйте своїй родині, створенню домашнього затишку, і тоді білий місяць в знаку Рак буде вам допомагати. 27 березня Венера в своєму ретроградному русі переходить в знак Риби, тобто буде повертати вас до 12-го сектору, який пов'язаний з усамітненням, минулим та вашим тилом. Можуть бути зустрічі із коханими, або ж ви можете поїхати туди, де вже були і що давало вам радість та відчуття внутрішньої безпеки. 29 березня буде сонячне затемнення у вашому першому домі. Тобто це сприятлива можливість в період, коли і сонце, і місяць будуть у з'єднанні, і поблизу кармічного місячного вузла, то це хороший період для прояву себе, побудувати плани, що стосуються вашої зовнішності, статусу, вашого позиціонування в світі. Ви можете прописувати свої плани на майбутнє. 30 березня Нептун буде переходити також в ваш знак, в перший сектор. Більш детально про цю важливу подію буде окреме відео. Нептун може давати багато можливостей проявити себе, надасть вам можливість бути більш милосердними, посилить вашу інтуїцію та прояв творчого потенціалу. З 27 березня і до початку квітня буде діяти гармонійний аспект між Ураном та Сатурном. Це сприятлива можливість проявити нестандартний підхід, креативність, оригінальність і при цьому буде наполегливість і структурованість. Тобто це унікальне поєднання того, що ми знаємо, певного порядку, структури, і в той же час у нас буде можливість проявляти оригінальність. Оскільки Уран знаходиться в знаку Телець, знаку матеріальному, то ми можемо створити щось корисне для побуту, для того, щоб забезпечити затишок та комфорт. І це може бути можливістю вдихнути щось нове і креативне, удосконалити те відоме в темах IT-технологій, астрології та авіації, космосу. А вже 1 квітня буде формуватися гармонійна конфігурація бісекстиль за участю місяця Урана, Марсу та Сатурну. Тобто за допомогою наших активних дій, нашого нестандартного підходу та наполегливості ми можемо досягти бажаних результатів. Я бажаю вам чудового березня, реалізації ваших планів найкращим чином. Оскільки Сонце буде у з'єднанні із багатьма планетами, а також кармічним місячним вузлом Раху, який вказує на шлях еволюції, і будуть формуватися нові річні цикли, то саме березень – той місяць, який покаже нам, що нас чекатиме в найближчий рік. Якщо сподобалось відео, підписуйтеся, щоб не пропустити важливі астрологічні події. І до наступних зустрічей в наступних відео.